Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке дуже сильно виридує, але ми дуже раді бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, дякую, хто перейшов до цього відео. Обов'язково підписуйтесь до нас на YouTube канал, приєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї, яка е, обожнює галузь свинарства, ну і е, робить все від себе можливе, щоб якраз от ці от галузі е, рости, розвиватися. Ну, якраз от ми, в свою чергу, висвітлюємо все, що відбувається на нашому маленькому господарстві. Комусь, якщо виникають у хлопців питання, з превеликим задоволенням допомагаємо, ділимося своїм досвідом. Значить, чому ми сьогодні, товариство, разом з вами зібралися? Хочеться, ну, поділитися знову ж таки досвідом, важким досвідом, але я думаю, усім початківцям, усім, хто буде робити перші кроки у галузі свинарства, займатиметься безпосередньо і матиме свиноматок на господарстві. Я думаю, ця інформація буде досить таки важлива, потрібна. Ну і я дуже надію, що вона вам стане, точніше не стане у пригоді. З чого хочеться почати? А почати хочеться з того, що безпосередньо свинку, свинку, яку ви бачите зараз, і з якою у нас сталися проблеми, це свинка первідка породи Велика Біла, яка була запліднена штучно. Ну і плідником був якраз і спермопродукція від хряка була п'єтрена.
Це потрібно.
Потрібно першочергово проговорити, тому що якраз от оце і являється основною і одною із е, основних проблем, е, ну, з якою і ми, і ви в послідуючому можете зіштовхнутися, тому що бажано м'ясними породами е, хряків, первіток не парувати. Знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, моя суб'єктивна думка. Значить, свинка прийшла в охоту, вага її була в порядка там сто двадцять кілограмчиків. Зараз, коли вона зайшла в фіксований станок, ті терміни і періоди я вам все показував, там за п'ять-сім днів до опоросу, свинка порядка сто сімдесят — сто вісімдесят кілограмів не більше. В принципі, гарненько росла, гарненько їла, дуже гарно розвивалася, гарний потужний животик вона мала. Якраз от в момент, коли ми ставили її в фіксований станок, ну, як то кажуть, біди ніякої ми не передчували. Чому якраз от вирішив запліднити її п'єтреном? Тому що Е, Свій хряк е, провів уже запліднення одної з свиноматок, інший молодий хряк ландрасик, він ще, можна так сказати, не вступив у дію. Ну, а коли телефонував і замовляв спермопродукцію, е, ну, от єдина доза п'єтрена свіженька залишалася, яку мені порадили. Е, тому що, ну, ні ландраса, ні великої білої у людей вже не було, тому що оптимальний ідеальний варіант запліднить би було її або великим білим, або ландрасом. Плоди виходять якраз от оцих от поросяток не дуже крупні, якраз от ускладнень, з якими ми зіштовхнулися, можна так сказати, мінімум. За день до опоросу я, як і завжди, проколов естрофан для того, щоб в якійсь мірі полегшити і собі якраз от працю, і систематизувати, і під себе підігнати опорос. Значить, укололи естрофан, на наступний день свинка буквально через двадцять сім годинок почала пороситися. Пороситися почала причудово. Там сім поросяток з'явилося, буквально з інтервалом п'ять-п'ятнадцять хвилинок, не більше. В принципі, поросятка були дуже крупні, ну і як ви бачите, є вони дуже крупні. Зараз ми вам їх продемонструємо. Ну от сьогодні у нас четвертий день з моменту початку опоросу. Гляньте, які оклецьки. Звичайно, що їх вісім залишилося, але до цього ми трішечки пізніше повернемося. Але тим не менше, середня вага поросятки дуже і дуже здоровенна. Значить, привела свинка одинадцять поросяток, всі гарненькі, всі рівненькі. В принципі, я так дивився візуально, що опорос уже мав би бути і підходити до свого логічного завершення, але буквально через півгодинки свинка дуже сильно почала тужитися, надуватися, можна так сказати, неначе м'ячик, і е, щистка не вийшло. В принципі, якраз от всі оці от ознаки вказували на те, що там ще є поросятка і свинка не може розпороситися, так як може бути таке, що поросятко або повернуте, або дуже величезне. В нашому випадку якраз от поросятко було дуже і дуже величезне. Але до цього дуже величезного ми трішечки пізніше дійдемо. Значить, приніс спеціальні ветеринарні, ветеринарну рукавичку гінекологічну, приніс гель, залажу в свиноматку, намагаюсь достати поросятко, але поросятко величезних, величезних розмірів. Взагалі декілька варіантів того, як можна дістати поросятко. Це е, якщо порося перед тазовим проходом і виходом розвернуте, його потрібно розвернути, щоб воно йшло або ножками вперед, або головою вперед. В моєму випадку, в принципі, поросятко було е, якби непроблемно розміщене, поросятко було розміщене головою вперед, воно ще було живе, ну і намагався я його діставати. Значить, які варіанти діставання? Або ж за нижню щелепу, е, я це пробував робити, з поросятко просто-напросто не йшло.
Інший варіант за очні яблука. Звичайно, про е, ну, збереженість поросятки ніхто вже не говорить. Нажимаємо, ну, беремо двома пальцями за очне яблуко і намагаємось е, витягувати поросятко. Але ці спроби також не увінчались е, успіхом, тому що поросятко було настільки велике, що голова його проходила в тазовий прохід, а тіло не проходило в тазовий прохід. І єдине правильне рішення, яке я прийняв, надіти петлю на голові поросятку у всередині в свиноматці і таким чином намагатися його витягувати. Тому що, ну, от коли я брав за нижню щелепу, я щелепу просто-напросто відірвав. Ну, можливо, для когось це страшно звучить, але в цьому випадку ми робимо все від себе можливе для того, щоб зберегти свиноматку і намагатися робити все від себе можливе, щоб зберегти уже те потомство, яке у нас з'явилося на світ. Значить, щелепу я йому благополучно відірвав в той момент, коли я його тягнув. Ну і слід зазначити, що оці от всі от процедури і боротьба за життя йшла у нас дві з половиною доби. Якраз от на, через дві з половиною доби я дістав поросятко. В цілому разів сім-вісім я залазив у свинку, намагався його дістати. Всі оці от операції вони не увінчувались успіхом. Значить, надів я петлю. Е, і якраз от в момент, коли почав тягнути поросятко, голова пройшла у тазовий прохід, шия пройшла, а область лопаток вона не проходила. Тоді довелося знову ж таки, тримаючи е, якби тросик, на якому було, можна так сказати, повішене поросятко в, е, на, ну, в натяжному такому стані, щоб свинка його назад не вакуум не забрала. Довелося прокручувати його так от спіральним е, образом, не тягнути просто в тупу з усієї сили, що в тебе є, тому що можна було би і тазовий прохід самої свинки пошкодити, прокручувати поросятко, і воно вийшло. Фото я зараз якраз от фото, ну, поросяти того, що я вийшов, е, приложу. Ну, воно буде дуже неестетично, зроблю його у чорному вигляді. Ну і хто додивився відео до цього от моменту, я думаю, ви зможете уявити, що це за боротьба була. Якщо хтось колись мав такого от роду складні е, опороси, е, дістав порося, ради цікавості зважив його. Друзі, вага була в районі трьох кілограмів, два кілограми сімсот вісімдесят грам. Ну, для свинки первідки просто колосальні е, розміри для поросяти. Ну і зараз безпосередньо боремося і за малечу. Значить, свиноматці обов'язково обезболююче, свиноматці обов'язково антибіотик, свиноматці обов'язково комплекс вітамін.
Е, свиноматці обов'язково жаропонижаюче, і якраз от зараз контролюємо її стан. Свинка тільки п'є, майже нічого не їсть, температуру контролюємо, ну і знову ж таки будемо в послідуючому висвітлювати все, що відбувається, але от, ну, в цілому це самий складний опорос у мене на господарстві, який був за весь період, що я займаюся в Україні свинарством, тому що ну, втручання вони не поодинокі і бувають там десь повернути поросятко, десь трішечки допомогти свинці і дістати його. Але от такого, щоб ну, от реально ми просто-напросто боролися, тому що, ну, це по-іншому ніяк назвати не можна, як боротьба, я би так сказав. Але це самий-самий найскладніший е, опорос. Ну, якраз от, е, щоб зробити певного роду заключення, ну, от не знаю, на мою суб'єктивну думку, свинок-первіток, будь-які, це велика біла, еф один, ландрас чи інші там поєднання, ніколи не варто запліднювати м'ясними породами хряків, тому що поросятка від цих хряків, вони значно більші, значно потужніші за е, тих же самих поросяток від ландраса, великої білої, е, того ж самого дюрка, тому потрібно десять разів подумати перед тим, як ви заплідните своїх свинок, тому що, ну, от дев'яносто відсотків, що будете ви боротися із оцими от ускладненнями і проблемами. Свинки після там другого, третього опоросу, от, наприклад, як оця дівчуля, вона дуже у нас і дуже потужна, я не думаю, що у неї би е, були якісь проблеми із тим, щоб народити е, ну, порося там під три кілограми вагою. Але от для отакої свиноматки це просто, ну от, е, біда, я би так сказав.